Настільки, бляха, сонце світить, що просто подивись. Аж очі ріже. Я от тепер в тіні, а очі ріже просто капець. Так як ви знаєте, ми приїхали в Португалію за татом, маленько доглядати його, бо потрапив у лікарню, зробили йому деяку невеличку операцію і назначили потім ще одну. Но ми його виписали, ну не виписали, а його пустили додому під наглядом, нашим наглядом, так? І в п'ятницю його пустили, потім у понеділок ми обратно поїхали у лікарню. Це ми знаходимося Португалія, містечко Сілес, повністю внизу. Типа Фаро, типа, не знаю, область, чи що це таке, да? Область і е, невеличке містечко, приблизно тридцять тисяч е, жителів. І в містечку Сілес на його роботі, от це його, типа, робота, він тут, типа, сторож. Так, сторож на фермі, ну, ферма і не ферма, а як склад. Склад. Ми тут тепер у нього на роботі, бляха, доста тяжко всюди ся добирати. А це ще гарячий сезон, квартир нема, повністю нема, всі квартири забиті. Квартира тут в Португалії приблизно починається від п'ятисот євро. Це однушка, в кращому випадку два кімната приблизно. Ми з татом рішили, ну, тобто ми е, всі діла порішали, в понеділок ми прийшли і сказали, що приблизно коли буде друга операція, операція буде десь, фу, дев'ятнадцять, від, ще позвонять, сімнадцятого, вісімнадцятого числа буде операція. І на даний момент ми тут із жінкою знаходимося, отут, і я потім вам покажу не дуже такі умови для життя, якщо чесно, но це, це типа дві кімнати, одна кімната, типа кухня, а друга кімната, типа, а, можна там поспати. Ну це для охоронців, да? Ну, так як у нас тепер квартири нема, бляха, і не можемо знайти, хоч хочеш, хоч не хочеш, не можемо знайти, вони здаються тільки на пару днів. Пару днів, бляха. А ми знаходимося до Портімао. Портімао теж місто там, де е, лічать батька е, жінки. Це двадцять-двадцять п'ять кілометрів. А так як машини тобто, теж нема, хто сюди приїжджає, наприклад, сюди вниз, треба скачати Uber. Дуже подивіться, аби мали сте інтернет. Це теж дуже важливо, аби мали сте інтернет. Ну і дивіться поїзда. Е, не поїзда, а цей автобуса. І дивіться автобуси. Теж автобуси їздять, якби можна потрапити всюди. Но Uber теж Доста, що вам сказати, доста вигодно. Доста вигодно з Uber е, їздити. Да, діло в тому, що ми тут знаходимося в такому глухому місці, це типа склад із машинами та із тракторами, що дуже тяжко добиратися, тобто до, з міста до міста, то тільки Uber або автобус. Автобус теж їздить, от, наприклад, сім минут поїхати чи вісім минут два п'ятдесят євро. Дизель тут коштує м- два євро. А теж ще у лікарні. Там всі почти по-португальськи говорять. Ледве-ледве говорять по-англійськи. Добре, що жінка моя знає англійську. Я little bit, вообще не очень е, англійською то-то дружу. А жінка хоча б знає англійську. Та руками, ногами пооб'яснювали. Батько не може говорити, бо у нього трубка. Він там маленько, якщо трубку за, е, це не перекриє, та тоді тільки може говорити по-португальськи, бо він знає по-португальськи. А так жінка е, по-англійськи, мало тато по-португальськи, і так склали все докупи. Це просто жорстоко. Не знаючи мови, дуже тяжко щось рішати. А потім іще, що ще треба нам рішити? Тобто, мені, якби, фірма щось глядає, глядає мені якусь роботу, ну але теж в першу чергу що треба знати? Треба знати в першу чергу португальську, хоча б маленько. Ну, добре, я вже навчився. Е, Obrigado, типа дякую, типа добрий день, bom dia. Ну, коротше, то ви розумієте, що то треба знати ту мову. А це просто нам так прийшло, що ми жили в Ньїредьгазі, і ми приїхали сюди, не знаючи нічого, просто з двома сумками, з рюкзаками, бо сталася невеличка біда. І треба нам тепер із цим е, тут бути. Я не знаю, наскільки ми тут будемо, але не кажу, що погано або щось таке. Прилаштуватися, я думаю, що можна всюди. Да, ми, українці, можемо прилаштуватися хоч де. А то теж буде маленько цікаво, що куди піти працювати. Діло в тому, що в Лісабоні та й в більш найбільших містах е, всередині країни ок, якби більш-менш окей із роботою. Но, але фірма знаходиться у тата тут, він лікується тут, Сільвес, від Сільвеса до Портімао двадцять-двадцять п'ять кілометрів. Так що, не знаю, казала фірма, що щось буде е, шукати, типа, щось буде шукати по поводу роботи. Ну, не знаю, як, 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 як це буде. Тут, якби, дуже багато, в принципі, навіть не знаю, чим се займають люди, но Uber дуже багато є, в принципі. Доста непогана штука, можна би попробувати. Но для того треба авто.